Вітаю вас, діти, і запрошую до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А що ми сьогодні будемо малювати? Для цього я пропоную вам відгадати загадку. Серед сімейства грибного не знайдеш красеня такого. Він отруйний, пам'ятай, як побачиш його, оминай. Здогадалися, діти? Так, це мухомор. Не чіпайте мухомора, не кажіть, що зріс на гори. На його погляньте шапку, червоненька в білу крапку. Хоч отруйний цей грибок, та прикрашає він гайок. Ним лікуються тварини. Та він корисний і для людини, бо роблять ліки з мухомора. Помагають вони хворим. А ще цим грибом ласують птахи. Тож нехай росте собі. Діти, не займайте і не беріть мухомор до рук. Цей гриб легко впізнати. У нього біла ніжка і червоненька з крапочками шапочка. Тож давайте намалюємо мухомор, щоб запам'ятати його і не зазнати від нього біди. Та спочатку пропоную вам трошечки пограти.
Диб, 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 диб. Біля пенька гриб. Ось такий товстезний, такий величезний. Диб, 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 біля пенька гриб. А зараз, діти, час помалювати.
Намалюємо спочатку ніжку гриба. Зафарбовуємо її білою фарбою. У нашого гриба мухомора є маленька спідничка. Ось так ми її намалюємо. Тепер намалюємо шапочку гриба. Півкола малюємо.
Поки наша шапочка трошечки підсохне, ми намалюємо травичку. Так як у нас осінній грибочок, то ми використаємо жовту, зелену і помаранчеву фарбу. Візьмемо пензлик для цієї роботи з жорстким ворсом. Тепер перевернемо пензлик іншою стороною, вмочимо його в білу фарбу і намалюємо крапочки на нашому грибочку. Ось такий грибочок, мухомор, в мене вийшов.